Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується огляд важливої теми – це Білорусі. Нашій ворожої Білорусі, яка допомагає вбивати українців за допомогою російської зброї. Да? Значить, хто заявив про таку е, загрозу величезну ударів по території України в будь-який момент. Ми ж не знаємо, в будь-який момент, в будь-яку секунду може відбутися цей обстріл без формування ударних угруповань і знищити багато е, україн, нанести багато українцям шкоди, е, знищити теж склади, боєприпаси, аеродроми, нарушити, порушити логістику <coughs> і багато ще іншої величезної шкоди. Саме головне – це смерть українців. Значить, хто заявив це? Заявив це знаменитий наш головнокомандуючий генерал Валерій Залужний. Що він сказав? Значить, Україна досить суттєво так переживає, можна так сказати, за те, що біля кордону України зі сторони Білорусі знаходяться ракетні системи. Ракетні системи. Залужний під час свого, під час своєї розмови з начальником, керівником штабу оборони Збройних сил Канади генералом Вейном Дональдом Ейром познайомив колегу з ситуацією на фронті. Генерал Залужний підкреслив, що ситуація на полі бою дуже складна, але контролюється. І згадав за оці скупчення З Р К на аеродромі Зябровка, що знаходиться в Білорусі. Залужний подякував генералу Еру за допомогу, особливо в підготовці українських військових. Нагадую, що в ряді ЗМІ є військові експерти допускають можливість ракетного удару по Україні. Це ж не одна ракета, це ж багато ракет. Дивимося ж на цю ж Зябровку по даним ЗМІ, да, інтернету. Значить, Росія стягнула на аеродром Зябровка в Білорусі до чотирнадцяти З Р К С чотириста. І ще шістдесят ракет до них, плюс то, що на них є, і ще, ще, ще шістдесят ракет до них.
Значить, Зябровка населений пункт, п'ятсот п'ятдесят дві людини. Да. п'ятсот п'ятдесят дві людини. Але дивимося, скільки стягнуто. чотирнадцять З Р К, це чотириста і шістдесят ракет. шістдесят ракет. Це на, на, на кожні, считай, десять жителів по ракеті. Розумієте? Це, це досить величезне скупчення, досить величезне скупчення для такого населеного, для такого населеного пункту. Тому вороги і зрадники України, зрадники давньої Русі, України Русі, відступники, ці демони радянської системи і комунізму, які заперечують голодомори, репресії, заслання, масове знущання і вбивства населення, допомагають, допомагають Росії, активно допомагають в, дивимося, війні проти України. Тому ставимо свої лайки, вподобайки, підписуємося обов'язково на канал, тому що ви допомагаєте мені, я допомагаю вам. Значить, спасибі за увагу, до побачення, ставимо свої коментарі.